Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, іже везде єси і вся ісполняй, сокровище блажизни подателю, прийди і вселися в не, і очисти нам всяке скверне, і спаси блаже душі наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий пости і зціли немощі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскреснет Бог і розточеться в рази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящи Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тає воск от лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Боже, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господи помилуй, Отче святий, врачу душі тілес, послав єдинородного Твого Сина Господа нашого Ісуса Христа, всякий недух, ісціляючого от смерті, ізбавляючого ісціли рабов Твоїх, Ігоря, Надію, Євгенію, Василя, Івана, е, е, Василя Марію, Івана Богдана, Надію Марію, Софію, Ігоря, е, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Наталію, Софію, е, Анну Марію, Катерину, Вас-, Василя, Любов, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, е, Ольгу, Оксану, е, е, Юну, Наомі, Дарину, Мілену, Ольгу, Олександру, Крісті, Анна, Флоріана, Олександра, Тетяну, Семена, Інну, е, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Данила, Марію, е, Віталія, Надію, Анну, Мар'яну, Павла, Софію, Ярину, Теодозію, е, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Окса... Ольгу, Оксану, Мирона, Віру, Наталію, Юрія, Назара, Мирославу, Макарія, Захарія, Давида, Артема, Арсенія, отця Степана, Єлизавету, Кароліну, Зеновія, Галину, Соломію, Ігоря, Галину, Зеновія, Кароліну, Соломію, Святослава, Святослава, Христину, Олега, Світлану, Ірину, воїна, Ігоря, воїна, Василя, воїна, Михайла, воїна Назара, Галину, Йосипа, Іванну, Анастасію, Владислава, Олену, Наталію, Ореста, отця Степана, Світлану, Віктора, Сергія, Валентину, Ігоря, Ірину, Константина, Ірину, Василя, Наталію, Лілію, Андрія, отця Степана, Андрія, Світлану, Оксану, Андрія, Івана, Івана, Ірину, Анатолія, Анатолія, Романа, Тетяну, Надію, Світлану, Анну, Кирила, Захара, Настю, Олену, Арину, Наталію, Ольгу, Протрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Галину, Володимира, отця Степана, Тетяну, Ольгу, отця Степана Воїна, Василя, Марію, Романа, Андрія, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, Галину, Богдана, Любо, Вікторію, Христину, Вікторію, Юрія, Вікторію, Галину, Олега, Вероніку, Ярослава, Ігоря, Лесю, Богдана, Данила, Марію, Лілію, Софію, Романа, Галину, Руслана, Надію, Ганну, Юлію, Олега, Юрія, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Христину, Оксану, Ярославу, Володимира, Олександру, Олександру, Лесю, Олену, Зиновія, Галину, Захара, Галину, Андрія, Володимира, Ірину, отця Василя, Ярослава, Ольгу, Миколая і рабів Божих, Олександра, Тетяну, Євгенію, Любу, Олександра, Софію, Яну, Йоанна, Протрея Стефана, Протрея Павла, Протрея Симеона, Протрея Василія, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Олексія, Любов, Юрія, Ілью, Лева, Вікторію, воїна Андрія, воїна Віталія, Марію, Миколая, Софію, Зоряну, Наталію, Руслану, Лесю, Андрія, отця Степана, отця Павла, отця Семена, отця Василя, Ігоря, отця Ігоря, воїна Андрія, Андрія, Ольгу, Юлію, Марка, Василя, Максима, Галину, воїна Юрія, Степана, Володимира, Василя, Ігоря, Юрія, Дмитра, Ореста, отця Степана Софію, Лесю Матфія, воїна Євгена Ярослава, Христину Марію, Катерину Софію, Михайла Ігоря, отця Степана Володимира Марію, Андрія Надію Романа, Тараса Ю, воїна Юрія Максима, отця Степана Олега, Олену Анастасію Євгенію, е, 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 воїна Романа, Володимира Ярослава Михайла, Оксану Марію, Ірину Володимира, Марка Ілью, Поліну Віктора, воїна, Ге... <clears throat> воїна Георгія, воїна Вікторію, Анатолія Тетяну, Іулію Софію, Єлизавету Миколая, Дмитра, Олега, Олександра, Євгенію, Світлану, Анатолія Світлану, Зиновія Ігоря, Ганну Мар'яну, Дмитра отця Степана, Світлану Наталію, Василя Діану, Анастасію Ульяну, Оксану Івана, Ірину, <clears throat> Діану Ульяну, Михайла Марію, і Зоряну Галину, Зоряну Мирона, Олену, отця Степана Андрія Дем'яна, Ірину Марію Романа, Марію, отця Степана Зою, Володимира Лілію, Олену, отця Степана Юлію, Владислава Володимира, Галину, і рабів Божих, воїна Олега, Софію, Анну Марію, Оксану Андрія, Володимира Дмитра Теофілію, отця Степана Анастасію, Ксенію, Вікторію, Віталію, Володимира Людмилу, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Михайла, воїна Назара, Галину, Йосифа, Давида, Марію, Соломію, Олега, Любов, Ірину, Яна, Степана, Стефанію, Галину Володимира, Ярину, Олену, Дмитра, Анастасію, Ганну, Ірину, Ігоря, Андрія, Ольгу, Ольгу, Аріну, Ан, Аліну і рабів Божих, Олега, Ірину, Марію, Михайла, Соломію, Миколая, Вікторію Давида, Олександра Ірину, Панайотіса, Євгена, Олега, Марка, Мілану, Марію, Анну Сергія і рабів Божих Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Ореста, Галину, Галину Володимира, Яна, Яну, Яна, Володимира, Софію, Володимира, Тетяну, Дмитра, Кирила, Юрія, Ірину, Андрія, Лілію, Ярослава, Лесю, Дмитра, Анастасію, Руслану, Роману, Михайла, Наталію, Вікторію, Ігоря, Євгена, Надію, Романа, Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Володимира, Дмитрія, Макарія, Максима, Юлію, Олену, Любу, Остапа, Марту, Юрія, Дмитра, Василя, Оксану, Володимира, Дмитра, Марту і рабів Божих, Романію, Оксану, Ірину, Наталію, Мирославу, і рабів Божих, Ірину, Аліну, Марію, Галину, і рабів Божих Ігоря, Володимира Луку, Оксану, Ірину, Андрія і Любомира, Данила, Галину, Зоряну, Івана, Тараса, Ірину, от тілесної душевної немощі, оживотвори їх благодаттю Христа Твого, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих, яко Ти єси джерело зцілень, Боже наш, і Тобі славу посилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимося, Господи помилуй. Благословен Бог, благий врачу душі тілес наших, і же болізні наша, і недуги на тілі своє понесе. Його же язвом і ісцеліхом смертю і смерть умертви Ісушу во гробі живот дарвавий, і же Лазаря із мертвих воскреси, і помилуй рабів Твоїх, Євгенію, Василя, Марію, Івана, Богдана, Надію, Марію, Софію, Ігоря, Вікторію, Давида, Дмитра, Ірину, Панайотіса, Євгена, Олега, Марка, Мілану, Володимира, Володимира Луку, Оксану, Катерину, Ясміну, Андрія, Надію, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Артема, Емілію, Таїсію, Аделіну, Анастасію, Олександру, Владислава, Оксану, Ксенію, Михайла, Юрія, Дмитра, Богдана, Василя, Богдана, Федота, Віталія, Олексія, Інесу, Агнію, Ростислава, Олексія, Мирослава, Олену, Стані, Світлану, Олександра, Джованні і, і всіх тут присутніх, і всіх вписаних. Якоже посітили єси те, що Петрове єдиним словом гнавий, огоню неїздвіма должника долу отпустив грішниці, жені гріхов прощень дарував, Ти уповно милости, Господи, кайся злобу чоловічеських, призри на и на рабів Твоїх, і отжени од них главну болізнь, зависть життя отовар, і збави його од ужаса, і зми од огня лютого дня і часа, і од очезлих чоловік, от біса полуденного, от всякого недуга і болізні, і отими огонь, і отжени недух, воспоминай, що пророчество Давидова глаголюще: помилуй м'я, Боже, по велиці милості Твоїй, по множеству щедрот Твоїх, очисти від всякої беззаконня, всяку ліну, всякий недух. Ти бо єси істинний врач душ тілес наших, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших молитви оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй, Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею. Навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і Духу Твоїм. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Вонмім, будьмо уважні. Во время оно призвав Ісус ободендесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцелити всякий недух і всяку болізнь. Сія ободендесят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте. Ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлеву. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближися Царствие Небесне, боляще ісцеляйте, прокажено очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, то не приясте, то не дадіте. Слава Тобі, Боже, на славу Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Ботецьких Іоанних, всіх святих помилуй, спасе нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.